Так, всім привіт, світлячки! Ми продовжуємо наші зустрічі по темі накшатр. От, і сьогодні у нас дуже цікавий прям приклад буде. Це накшатра Ашвіні, але яка попадає в четверту паду, ну, за яку відповідає знак Рак. Раки — це у нас дуже класні психологи, психотерапевти, от такі псих, ну, емпати, прям такі класні-класні такі от люди. Ну, от, і ми сьогодні поговоримо про одного з таких людей, це Альфред Адлер, от, це його гороскоп. От, давайте ми спочатку подивимося на те, як виглядає цей чоловік. От, да? Ну, вроді такий, да, кругленький, красивенький такий. Да? От, но в той же час, от, якщо подивитись на ось ці дві фотографії, да, то ми бачимо те, що погляд в нього все ж таки оцей е, овнячий чи авнячий, не знаю, як правильно назвати. От, тобто цей погляд такої пробивної ракети в нього все ж таки тут видно чітко от на цих двох фотографіях. Ну, хоча в цих тут же, кажу, не дуже. Ну, то такий дяденька. Видно, що, звичайно, що він такий з характером, не без того. Да? Ну, ну, я кажу, тут, тут більш чіткіше його видно. Да. Так, Інна, передаю вам слово і відкриваю його карту.
Доброго дня. Сьогодні у нас цікавий приклад четвертої пади Ашвіні, да, пада рака, як ви сказали, вона дуже сильно пов'язана з темою психології і в цілому медицини. Тобто якраз ось, ну, я б сказала, що перша і четверта пада Ашвіні, вони дуже сильно можуть пов'язані бути з медициною. Люди, які можуть лікувати. Якщо перша пада, це можуть бути якісь хірурги, наприклад, які з тілом працюють, то четверта пада, пада рака якраз, це люди, які вони пов'язані з лікуванням, але на рівні душі. Тому Ашвіні, четверта пада – це дуже класні психологи і психотерапевти. До речі, вони дуже часто пов'язані з якимось новаторством, да, тому що все одно Ашвіні нікуди не дівається, знак Ові він нікуди не дівається. Він залишається фоном, да, який буде е, дуже головним. І, звичайно, Ашвіні там хочеться бути першим в чомусь. Це люди, які мають здатність, це навіть не те, що хочеться, а люди, які мають здатність бути в чомусь першим, вони відкривають якісь нові горизонти. І ця людина – це психотерапевт Альфред Адлер, він жив якраз ще у дев'ятнадцятому столітті. Ну, в принципі, тоді в цілому у нас багато чого відкривалося, да, по психології, по психотерапії, по медицині. Це зараз у нас уже все відкрито, такі вже не знаємо, що нам відкрити. А тоді, якби в цілому на той час, як тільки-тільки все відкривалося. І, звичайно, тоді якраз психотерапія, вона набирала обертів. Да? Ми знаємо, що якраз у той час якраз вже відомий психотерапевт Зігмунд Фрейд, він свою теорію там, да, топив за свою теорію сексуальності, що все через сексуальність, який
Було діло, було.
Да.
Да, все через сексуальність, подавлена сексуальність, подавлений гомосексуалізм, це все із-за цього якісь там проблеми.
<laughs>
То ця людина, наприклад, Альфред Адлер, він мав іншу думку щодо цього, хоча якийсь період часу він навіть, вони дружили з Зігмундом Фрейдом, але потім Зігмунд Фрейд повністю його викинув з свого життя, бо не підходила йому його теорія. А що, за що взагалі виступав Альфред Адлер? Він якраз підняв на поверхню індивідуальну психологію. Він казав про те, що у людини є комплекс неповноцінності, і з цим треба працювати. Тобто в дитинстві, да, народжується в дитинстві, маленька людина, коли народжується, вона дуже часто поруч з дорослими людинами почуває себе неповноцінно. Ну, і, звичайно, наш воспитання на це грало дуже велику роль. Ну, в дев'ятнадцятому столітті, звичайно, що ще більше на це був аспект, бо дорослі – це боги, а дитина – це щось таке, що, ну, виросте, і тоді ми з тобою побалакаємо. І Альфред, чому він до цієї думки прийшов? Тому що він, коли народився, він мав дефект свого тіла. В нього була одна нога длинні, коротша за іншою. Він постійно хромав, да? Він на українській мові ще.
Шкандибав.
Як?
<laughs> Шкандибав. Ну, ну якось так, не знаю, як воно точно. Ну, менше з тим. Хромав, хромав на одну ногу, тобто похромав.
Хромав.
Ага.
Тобто він мав дефект тіла, да, і ми в нього бачимо, в нього дуже, до речі, заповнений восьмий дім, і Лагнеш також потрапляє в восьмий дім, що може давати фізичні також і е, якісь вади, які змогли стати тим е, індикатором, да, тим тригером, де, завдяки чому він прийшов до теми психотерапії. Бо восьмий дім, як і місяць у четвертій паді Ашвіні, він додає цього смаку, знаєте, такого психологічного, психотерапевтичного, до чого людина приходить. Через, через те, що він мав вади свого тіла, він дуже, ну, звичайно, мав цей комплекс неповноцінності. І тому він з цим, він коли виріс, да, він став лікарем, він спочатку був офтальмологом, до речі, просто лікарем, там не пам'ятаю, а потім він повністю перейшов у тему психології і психотерапії. І він працював з тим, він, він казав, що ні, писав навіть книжки про те, що ні, це не сексуальності проблема в подавленні, ні, це якраз через комплекс неповноцінності. Тобто людина поруч з дорослим, через якісь там подавлені емоції, вона мала себе, почувала себе неповноцінно, і з цим треба працювати. Тобто він виступав за індивідуальну психологію, а не за тему сексуальності. І це якраз дуже добре видно, якраз, що е, місяць потрапляє в Овна. Там, де Овен, там завжди індивідуальність, друзі, там все про індивідуальність, там не буде про колективність. Да, якийсь колективний вплив, так, але на що? На індивідуальність, да, людини. Він працював з цим. І, і те, що в нього поєднується місяць разом з Юпітером, то він був вчителем, да, він Потім переїхав в Америку і він викладав в університет. Тобто він викладав в університетах психотерапію, писав книжки, був дуже, до речі, відомим таким психотерапевтом саме по індивідуальній е, психології. Да? Те, що ми бачимо якраз поєднання цього місяця в четвертій паді Ашвіні Накшатри з Юпітером.
Ну тут я ще додам, дивіться, у нього, бачите, місяць по Аштакаваргі сім бінду має дуже сильний. От, і це якраз от відчувати інших людей, то що йому дає цю здатність, і ще для четвертої пади це прям бомба. Да? Бі, е, перепрошую, бімба, бімба, да, це правильно, українською бімба, <laughs> бімба.
Бімба, бімба. І, знаєте, папушка якраз про тих людей, які в чомусь, знаєте, ну, як не дотягують у чому, да? Тому що він сам цей шлях пройшов, він вважав, що він трохи не, як не дотягує до суспільства, да?
Mm. Mm.
Він розуміє, що з цим треба працювати. Дивіться, як людина прославилася, він став відомим, він допомагав іншим.
Да, да, да.
У нього, ну, четверта пада Ашвіні, вона, до речі, сама любляча. Якщо ви хочете знайти в Ашвіні емоції, почуття, любов, то вам треба шукати людину з четвертої пади Ашвіні, бо це любов. Це люди, які люблять людей, до речі.
Да.
Да? Він і війну ж працював, він народився, до речі, в Австрії, у Вені, а потім приїхав в Америку. Він застав, в принципі, світову війну, він там був лікарем, він там, до речі, якраз тоді після війни він е, створив якісь центри для дитини, допомагати дитині в плані психотерапії, дітям після війни.
Mm.
І він створив багато таких центрів, спочатку один, а потім, до речі, там як не тридцять. Тобто він справді любив людей і дітей. Да? В нього це поєднання місяця і Юпітера, що через свою дитячу травму неповноцінності він дуже хотів допомогти іншим дітям, щоб вони такого не відчували. Ну, потім, звичайно, як розвивався, він зрозумів, що нас таких дорослих багато, тобто тих, у котрих живе внутрі, всередині дитина, неповноцінна, яким треба працювати.
Да. Дитина, та, та, та.
І саме він на це робив упор, чим дуже заслужив нелюбов Зігмунда Фрейда. <laughs>
Да, да. Ну, я ще хочу сказати, ви знаєте, якщо чесно, то е, вчора от я зайшов е, в інтернет, я там шукав деяку інформацію, і виявляється, що наука така, як психологія, їй аж сто п'ятдесят років. О, здрасте. А вони там пальці гнуть, які вони круті ребята. От я можу сказати, що мені тепер не дивно, чому в мене вчаться психологи, і вони приходять, вони отак от ручки складають перед індійською, ну, перед ведичною філософією, перед культурою, да, і перед так само джйотіш, тому що ну, він дає набагато більше, набагато глибше. Ну, от, ну, психологи там, як сказати, вони мають певні конструкції на рівні розуму, які дійсно класно працюють, без питань. Там є дійсно класні, круті речі, да. Ну, от, але я кажу, мені не одного психолога і не одну психологиню приходилось потім ще в почуття приводити, бо, на жаль, без молитви, без розуміння того, що ти душа, взагалі нічого неможливо зробити.
Ще так само дивіться, в нього, бачите, що цікаво, в нього в восьмий будинок попадає три планети, да, тобто в нього інтуїція, він, скоріш за все, зчитував цю інформацію прямо десь, скажімо, з простору, да, тобто на рівні інтуїції. От, можливо, він навіть
І четверта пада, да, яка дуже сама інтуїтивна, то представте, він який класний психотерапевт. Я його не застала, але думаю, що ефект був від його роботи дуже класний.
дуже крутий, дуже крутий. Ну, кажу, сім, сім планет підтримують місяць, сім цих, сім бінду пошта Каварги, це дуже потужно. Це, це дуже потужна сила. От, тому, звичайно, він це мав. Ну і ще дивіться, в нього сонце Атмакарака, то, що воно попадає в знак Козерога, що він буде першопрохідник. От, ну і не без проблем.
Угу.
Ну, так, так не без проблем в нього і сталося.
І
<laughs> Тобто він це все і проходить.
цікаво, ми просто не можу промовчати, поки цей приклад у нас є, це я, знаєте, як буду заманювати людей, щоб вони дійшли аж до накшатри Шравана.
Да.
<laughs> Чому? Тому що Шравана накшатра дуже дає часто якраз тильгання. Цього Лагнеш Меркурій потрапляє в Шравана накшатру.
Попадає, да, да, да.
Тому якщо ви думаєте, що астрологія не працює, приходьте на всі накшатри, і ви дізнаєтесь, і працює ще й як.
Все працює, да, да.
<laughs>
Ну, ми кажу, ми спеціально ці відео якраз записуємо для того, щоб побачили, як це все працює. І е, дивіться, ми в цих відео, цей цикл відео, який ми спеціально записуємо, ну, от ми показуємо всього лише одну точку гороскопа, тому що, ну, Каміла Саттон – це е, один з членів Британської академії ведичної астрології, вона говорить, ну, а книжку свою по накшатрах вона починає зі слів, там введенні прямо є написано про те, що вивчення положення накшатри місяця в гороскопі – це для родини, це для людини робота на все життя. Ну, от, і тому дуже важливо, от ми чому взяли іменно ну, тему, от цю конкретно про накшатри, положення місяця в гороскопі, чому ми почали записувати цей курс, цикл відео, для того, щоб ви, як сказати, щоб ви бачили, от як це працює. Це ми говоримо лише про одну точку в гороскопі. От, подивіться, скільки їх тут є. Ну, основні це Лагна, Сонце, Місяць, Марс, Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, Раху, Кету. Це основні, скажімо, десять точок. От їх, звичайно, тут.
Вони вже десь, да? М-м, краса.
Да, тобто, да, да, тобто ви зрозумієте, що з десяти складеться ваш пазл. От, і, знаєте, там можна, звичайно, проводити різні тести. Можна проводити тести, але коли ви відкриваєте і ви вже чітко розумієте, що вивчати, що робити, ну, то вам жити вже з тим набагато легше. Ну, в мене на консультаціях нараз таке буває, людина приходить, у мене купа проблем, я якийсь не такий. Кажу, спокійно, відкриваємо гороскоп, я кажу, ти такий. Людина заспокоїться, каже, да, я такий, але мені мама сказала не то, тато не то, жінка не то, і начальник мене хоче на роботі бачити інакше. Я кажу, ну ти не такий, чи ти не така, ти от такий і шукай ну, будь таким, і просто знаходь себе. Ну, ну і так як нас,
Можна просуватися саме по своєму гороскопу. А якби він пішов, як, наприклад, хотів того Зігмунд Фрейд від нього, то, може, він ніяк би про себе не заявив, і ніхто про нього б не записував зараз Жодного відео.
Це би, це би було просто так, ну, один з не дуже успішних учнів Зігмунда Фрейда. Господи, якийсь там психолог, да, от, не, не, неудачник. Да, от. А так, бачите, людина, от, ну, то, що вона, ну, скоріш за все, що це його от Овен, Ашвіні, от проявило, що цей характер плюс атмакарака Сонця, я таки доб'юсь свого. Ну, от, тому не шукайте пригод на свій восьмий будинок або п'яту точку. От, ну, як в народі кажуть, да, або астрологи кажуть, восьмий будинок, да, тому краще сходіть на консультацію, або ще краще прийдіть на навчання, і це ви будете мати постійний інструмент на все ваше життя, ну, який буде вам допомагати в житті, ви будете бачити, наскільки легше буде жити і вам, і оточуючим людям, які біля вас знаходяться. От, Інна, дуже вам дякую за відео. Так, дякую вам так само всім за перегляд.
Вам дякую.
Якщо маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях, та до зустрічі в наступних відео.